Доброго дня, діти! Пропоную вам послухати загадку. Ця комашка розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку. Діти, ви здогадалися, хто це? Так, правильно, це мурашка. Тож пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Куди поспішають мурашки». Василь Сухомлинський «Куди поспішали мурашки». На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх. Смачний, бо ж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежечкою між травою бігла мурашка. Поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан. Чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка горішок. Запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника. Розповіла сусідам. Біжимо, мурашки, по горішки. Зібралися мурашки в дорогу, а дітки мурашеня їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилося. А мурашки вже під деревом зібрали крихітки і понесли додому. Вистачить їжі на зиму усім. Дітки, про кого я прочитала оповідання? А хто такі мурашки? Де живуть мурашки? Хто їв горішок на дереві? Намалюйте героїв оповідання. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.